Якщо ми підемо далі в цьому напрямку, то Україна може стати, в принципі, зразком для всього світу, світовим чемпіоном. Тому що навіть зараз, на прикладі тих інструментів, які я згадував, участь в голосуванні, наприклад, в Києві бере понад 200 тисяч людей, а я думаю, через рік-два буде їх в два рази більше. Якщо не буде втрачена довіра. Це дуже важливий момент. А, наприклад, в Берліні в голосуваннях бере по 20 тисяч людей, в якому громадський бюджет існує значно більше, і довіра людей до влади, по ідеї, ну, вважається, є вищою. От. А зараз ми якраз знаходимося на Рубіконі. Чи будуть ці технології використовуватися і надалі для того, щоб соціальний капітал в Україні розвивався пришвидшеними темпами? І це особливо важливо в контексті децентралізації, коли великі повноваження передані і будуть ще передаватися на місцевий рівень, і де дуже важливо, щоб ставали сильні громади. Громади згуртовані, які всі як один збудовують своє краще майбутнє, облаштовують свої території, виховують, народжують, виховують там нових класних громадян України, а не перетворюються в анклави, якими керують якісь там місцеві феодальчики, бандити там, і там життя зникає, там просто поля, які обробляються там сучасними там автоматизованими якимись там агромашинами. А в містах люди всі починають втрачати, знову ж таки, свою соціальність, вони починають закриватися, і ми починаємо знову спостерігати той ефект, що сусід сусіда не знає, от, ніхто не хоче управляти своїми будинками, всі сподіваються, знову ж таки, на те, що за нас повирішує якась влада. Ні, ми якраз маємо шанс збудувати в глибокому розумінні цього слова демократію, де люди господарі на своїй землі, господарі в своїх будинках, господарі в своїх мікрорайонах, в своїх містах. І коли кращі з них досвіди швидко поширюються завдяки цим технологіям. І коли вони здатні ставати все більш і більш розумним суспільством. Тому що майбутнє, власне, є демократія за тим, щоб вона наповнювалася технологіями, які можна віднести до експертократії, до ліквідної демократії. Коли, наприклад, нам закон дозволяє на сьогоднішній день відкликати неугодних нам депутатів, мерів, якщо є 5% виборців, які ними не задоволені. Зараз ця процедура мало реалізована, тому що це паперова процедура, її дуже складно, скажімо так, адмініструвати. Якщо буде прийнято рішення, що електронний збір підписів є такий ж самий легітимний, це значно полегшить народний, скажімо так, волевиявлення і очищення влади від корумпованих депутатів, а А в результаті буде більше тих представників народу, яким є довіра. Більше довіра, можна робити більше змін. Бюджети участі, які почали з дрібного, це, як правило, в бюджетах міст це менше 0,5% від загальних бюджетів, які використовуються таким чином. Але вони створили той клас уже громадськості, який починає розуміти, як працює бюджетна система, як працює місцева влада, про що ми говорили. Відповідно, ці люди, ці громади вже здатні говорити про весь бюджет розвитку міста, що він повинен бути, скажімо так, формуватися в процесі консультації з населенням. І на відміну від малоефективної технології громадських обговорень, де збирається якась невелика кількість місцевих активістів, технології електронної демократії дають можливість всім мешканцям міста, об'єднаної територіальної громади долучитися до процесу формування, де вони хочуть, на що повинні бути витрачені їхні кошти. Який конкретно кусок дороги залатати, відремонтувати, який конкретно парк привести в порядок, яку конкретно школу треба ремонтувати саме зараз, в цей рік і так далі. Якщо ми говоримо про механізм референдумів, який хочуть повернути, це взагалі феноменальна річ, яка дасть можливість легалізувати право вето у громадян на ті рішення влади, яким вони не задоволені. Так працює Швейцарія, як ми всі знаємо, вона є, напевно, прикладом однієї з самих успішних країн на європейському континенті. Але завдяки електронній демократії ми можемо цей процес зробити більш масовим, більш ефективним, а відповідно швидшим, а значить швидше розвиватися як нація. Тому що, наприклад, ті ж самі Швейцарії до цих пір ще голосують паперово, голосують, виходячи на майдани руками, щоб зберегти традицію, що, звичайно, вже для сучасних українців виглядає архаїчно. І в процесі отої динаміки, яку зараз суспільству задає ідея держави в смартфоні, цифрової трансформації на всіх рівнях, у нас є можливість запаралелити ці два процеси з точки зору електронізації електронних послуг, диджиталізації всіх можливих даних, в тому числі відкритих даних. З одного боку, розвитку інфраструктури доступу до інтернету, прийняті вже рішення, які мають забезпечити 100% доступ всіх українців у всіх точках України до інтернету. А з урахуванням тих темпів, з якими зростає кількість користувачів в смартфоні, на сьогоднішній день вже більше половини українців ними користуються, приріст іде великими темпами, і в найближчі роки, напевне, 2/3 вже українці будуть користуватися тільки такими гаджетами. А дітвора і молодь вже давним-давно тільки ними фактично і користується. А це нам дає можливість оці всі речі вирішувати, ну, просто на льоту. От уявіть собі світ, в якому У нас є можливість, коли за відповідальні процеси на місцях, на державному рівні з кожною ітерацією починають керувати все більш розумні, з одного боку, найбільш технократичні, ну, в своєму середовищі експерти, і з другого боку, які мають найвищий рівень довіри. Ну, в такому суспільстві однозначно люди будуть хотіти жити, творити, народжувати дітей і створювати нові інновації. І, власне, до такої моделі намагаються зараз підвести інтелектуали і лідери світу всі свої країни. В Україні є шанс, не дивлячись на все те, що зараз є у нас, всі ті перешкоди, які у нас є, завдяки електронній демократії є шанс швидше створити прототип суспільства креативної нації. А майбутнє за цими націями, тому що нації індустріальні, аграрні і так далі – це все минуле. От. А так чи інакше, всі ці сфери будуть роботизовані, і місця людині, яка просто продає свій час, от, і виконує якусь рутинну роботу, буде ставати все менше. А майбутнє за людьми вільними і людьми освіченими і креативними. Але для цього треба створити відповідне середовище, відповідне суспільство. От. І для експериментів зараз найкращі передумови для цього – це, власне, те, що відбувається в громадах. Кожна громада – це фактично зараз полігон для таких от управлінських і соціальних інновацій. І тут дуже важливо, що ми швидше ставали нацією, яка свої рішення на всіх рівнях приймає на основі даних. І цьому буде сприяти теж електронна демократія. З одного боку відкриті дані, з другого боку освічені, об'єднані в команди людей, які, аналізуючи дані, будуть, використовуючи ці технології, робити тиск, якщо вони, скажімо так, представляють громадянське суспільство, на органи влади, або будуть заходити в ці органи влади і разом з громадськістю і з бізнесом змінювати системи прийняття рішень на більш ефективні. Ну, отак в двох словах. Тобто три кити. Чому це буде SpaceX? Тому що ми маємо можливість об'єднати небайдужих з найбільш освіченими в сильні команди, які здатні будуть, скажімо так, змінювати ті об'єкти управління, які ми вважаємо менш ефективними, на значно більш ефективні. Друге, це те, що буде змінюватися Саме середовище буде ставати більше відкритих даних, буде ставати, при цьому відкритих даних не тільки в розумінні там держреєстрів і так далі. А саме суспільство, самі люди, вони будуть ставати більш прозорими, і нам легше буде оцінювати. Буде реальний послужний список, а не той, який створили політтехнологи, засоби масової інформації, до чого людина доклалася. Тому що всі дані, за що вона голосувала, які петиції подавала, які громадські проекти подавала, знову ж таки, з ким об'єднувалася, за що голосувала, це все вже на сьогоднішній день буде, і скоро це буде, ну, якби зрозуміло, прозоро. Всі ці публічні особи, вони будуть для нас абсолютно краще зрозумілі порівняно з тим, як це ми звикли. І, відповідно, буде ставати більш ефективною політика, буде ставати більш ефективною громадянське суспільство. І третій кіт, завдяки цим двом передумовам, це те, що ми перейдемо до системи, де приймається рішення не на основі політичної доцільності, емоцій, інтуїції і так далі. А рішення будуть прийматися найрозумнішими, об'єднаними в команди на основі даних. Як по відношенню конкретно, яку технологію сортування сміття використати конкретно в цьому місті, чи там які технології освіти використати в цьому садочку чи школі, до систем управління цілою країною, цілими галузями. От. І в результаті це створить суспільство відкрите до креативу, до інновацій. А таке суспільство, як я вже казав раніше, за ним власне майбутнє. Да, у нас є багато, можливо, там дискутивних ще питань, тому що це абсолютно піонерські речі, і різні люди під різним кутом зору на них дивляться, виходячи з свого досвіду. Але однозначно зрозуміло, що Україна буде рухатися в цьому напрямку і буде робити спроби по максимуму використати цю можливість. І тут, як ви знаєте, зараз навіть відбулася така цікава, дуже спірна в експертних колах інновація, коли в Конституцію, в 73 статтю внесли доповнення про те, що одним із суб'єктів законодавчої ініціативи, крім традиційних, до яких ми звикли, там депутатів, уряду, президента, дописали право народу. І це так виглядало на перший погляд, а що ж це таке, як це може бути, це якийсь абсурд і так далі. Але коли ми, наприклад, вивчали історію демократії, то ми зустрічали, що, наприклад, в тій ж самій Швейцарії це питання дискутувалося і було сприйнято як, ну, само собою зрозуміле питання ще 200 років назад. І те, що для України ми одночасно якби живемо, от в чому особливість нашого часу, ми одночасно живемо, наздоганяючи те, що розвинутий західний світ проходив за останні там 200 років, в тому числі ментально, ідейно. І одночасно ми вже в епосі цифровій. І ми на це вже дивимося під кутом зору тих нових технологій, нових можливостей, нових викликів, нової реальності, в якій ми знаходимося, тих всіх загроз, в тому числі, в яких знаходиться світова цивілізація і Україна, зокрема. Знаходячись в якійсь абсурдній ситуації збройного конфлікту, що, ну, нелогічно на європейському континенті в 21 сторіччі. Але тим не менш ми ще й з цим живемо. І от ці різні епохи і ці різні, в тому числі наслідки ментальності, про яку ми говорили, Радянського Союзу, воно все тут одночасно вариться. Але є можливість от з цього всього в результаті отримати принципово іншу якість. І я думаю, що громадянському суспільству, в тому числі інтелектуалам небайдужим, треба дуже серйозно над цим питанням попрацювати, тому що це шанс. З одного боку, оця, скажімо так, ще не до кінця структурованість нашого суспільства, неоднозначність там векторів, в яких рухається країна з точки зору її, скажімо так, точок росту і шляхів вирішення тих найбільш болючих проблем, які гальмують цей ріст. Але закликаю всіх сфокусуватися на тому, що ця можливість є, вікно можливості відкрито, і не сподіватися на Тосю, яка <laughs> вирішить за нас це питання, а брати і кожному на своєму місці намагатися використовувати хоча б інструменти є-демократії, або розбудовувати нові, от, і долучати інтелектуалів, громадськість, бізнес, в тому числі соціально відповідальний, політиків, от, до дискусії як мінімум, а як максимум до імплементації.